Чому можуть відмовити у відкритті ФОП? Підставами, за якими може бути відмовлено у державній реєстрації ФОП, є наступні. Документи подано особою, яка не має на це повноважень. Документи подані до неналежного суб'єкта державної реєстрації. Наявні обмеження на заняття підприємницької діяльності, встановлені законом. У Єдиному державному реєстрі містяться відомості про судове рішення щодо заборони у проведенні реєстраційної дії. Наявність у Єдиному державному реєстрі запису, що фізична особа вже зареєстрована як ФОП. Не усунуто підстави для зупинення розгляду документів протягом встановленого строку. Подані документи суперечать вимогам законів України. Повідомлення про відмову у проведенні державної реєстрації повинно містити посилання на конкретну норму законодавства із зазначенням, що саме порушено під час оформлення та подання документів. Відмова у державної реєстрації здійснюється протягом двадцяти чотирьох годин після надходження документів, поданих для державної реєстрації, крім вихідних та святкових днів. Після усунення причин, що були підставою для відмови у державній реєстрації, заявник може повторно подати документи для державної реєстрації. Наприкінці підсумую, які документи повинен мати ФОП після реєстрації. Витяг з Єдиного державного реєстру. У разі, якщо ви реєструєте за допомогою держреєстратора, відповідний витяг ви отримаєте в нього. Якщо ви реєструєте за допомогою Дії, то такий документ може бути на порталі одразу. Витяг з реєстру платників єдиного податку. Договір з банком про відкриття підприємницького рахунку.